Вітаю! Навпротязі тижня я викладу декілька дихальних практик, які допоможуть нам заспокоїти нашу нервову систему, зняти стрес і відновити внутрішній баланс. Перша дихальна практика, вона називається 4-7-8. Вона знижує рівень кортизолу, сповільнює серцебиття і допомагає при безсонні або в тривожні якісь наші стани. Як вона виконується? Ви вдихаєте через ніс на 4 рахунки, затримуєте дихання на 7 рахунків і повільно видихаєте ротом на 8 рахунків. І так повторюєте десь 4-6 разів, в залежності від того, як ви себе почуваєте. І так ми починаємо. Робимо вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка дихання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І робите повторення. Я ще раз нагадую, ви вдихаєте через ніс, вдихаєте в живіт. Тобто, коли ви вдихаєте, ваш живіт роздувається. Коли ви видихаєте, живіт здувається. Дякую, любі, практикуйте. До зустрічі завтра.